Друзі, вітаю вас на занятті з літературного образотворення. Тема заняття – слухання вірша Анатолія Камінчука «Усі дерева в інеї». Діти, яка зараз пора року? Так, зима. Чи подобається вам зима? Чим нас радує зима? Так, саме взимку ми очікуємо, що випаде білий, пухнастий сніг. Буде морозець, можна буде кататися на ковзанах, санчатах, грати у сніжки, а ще милуватися красою природи. Зачаровує краса засніженого лісу чи парку. Дерева взимку знаходяться у стані спокою, а зима-чарівниця огортає їх сніжком, ніби вкриває ковдрою. Яка ж це неймовірна краса! Друзі, послухайте, як все це описує Анатолій Камінчук у вірші «Усі дерева в інеї». Усі дерева в інеї, у білому, у синьому, ростуть димки над хатами, стовпцями волохатими. Гілки похитує вітрець, снігур сніжок покльовує, а морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Діти, ви уважно послухали веселий вірш Анатолія Камінчука про зимові розмальовки у природі? Ви уявили, як ми милуємося зимовими біло-синіми візерунками природи, як завіює холодом морозенько пустунець, вкриває інеєм дерева та розмальовує шибки чудовими узорами. Хіба можна залишитись байдужим до такої зимової краси? Діти, чи бував хтось із вас у засніженому лісі чи парку? Розкажіть, як виглядали дерева? Що ви бачили? Що ви відчували?